А що таке енергоефективне зелене будівництво? Це коли будують, розумно витрачаючи ресурси, з турботою про довкілля, для того, щоб люди були щасливі та здорові. Будівлі можуть мати різне призначення і різний вплив на навколишнє середовище та людей, які живуть, навчаються або працюють в них щодня. Енергоефективність, зменшення споживання води, комфорт і якість середовища в приміщеннях, екологічні матеріали та вплив будівлі на прилеглу територію є основними перевагами зеленого будівництва. Саме такий підхід відповідає принципу «відбудувати краще, ніж було» і відображений у новому стандарті рейтингової системи оцінки будівель. Цей стандарт стане рушійною силою глобальної зеленої революції в архітектурі й будівництві. Його вимоги ставлять у першу чергу турботу про людей і довкілля у поєднанні з економічними та кліматичними чинниками на усіх етапах життєвого циклу будівлі, а це планування, проектування, будівництва та експлуатації. Новий стандарт енергоефективного зеленого будівництва відповідає світовим стандартам і національним інтересам. Відбудова України має бути зеленою. Відновимо нашу країну разом.